Доброго дня, рада вас вітати і всіх глядачів тридцять третього.
Так, тема... Е, так, і ми так само раді вас бачити і чути так само, але тема в нас така, що, мабуть, можна говорити про неї двадцять днів, бо я знаю, що ви займаєтеся саме ось такими речами, підлітковою свідомістю, чим вона відрізняється, як батькам з підлітками сконтактувати і як контролювати їх правильно, бо це теж потрібно, але й не втратити ось цей зв'язок, ось цю довіру, де не перейти якусь межу. Але почнімо із того, чи всі оті батьки, які були шоковані, і ті, які не знали про те, чим займаються їхні діти, насправді є поганими батьками, бо так багато, і в тому числі і наших глядачів, може подумати, чи насправді це були погані батьки.
Дякую за питання. Ви знаєте, що саме на консультаціях батьки і задають часто це питання. Я, мабуть, погана мама, тому що я не справляюся зі своїми дітьми. Насправді, кожні батьки для своїх дітей є найкращими, але через зайнятість, через ті події, які відбуваються в країні, часто батьки просто не приділяють того часу, щоб поцікавитися, що подобається дитині, які в неї захоплення, хто її друзі, де вона проводить свій вільний час і так далі. Інколи фокус треба змінити, наприклад, з питання, які ти оцінки сьогодні у школі отримав, на як пройшов твій день, що ти сьогодні відчував, що було хорошого в сьогоднішньому дні, що, можливо, тебе здивувало, що тебе засмутило і так далі. І от тоді ми можемо говорити про довіру. Ще одне, коли батьки говорять і діляться зі своїми дітьми своїми якимись переживаннями, хвилюваннями, це є прикладом для дітей, як вони можуть ділитися зі своїми батьками і у складній ситуації звернутися до них за допомогою. Тому питання про погані батьки, воно буде некоректним. Інколи батьки просто педагогічно чи психологічно не обізнані, інколи просто втомлені і виснажені.
Зрозуміло, і тому це і оціночне дуже судження, і потрібно теж розуміти, хто оточує е, цих людей, яким потім доведеться там один з одним спілкуватися, що такі речі теж бувають в силу багатьох обставин. А тепер повернемося безпосередньо до поведінки е, дітей. Е, те, що я, як непрофесіонал, можу побачити, це те, що е, діти вже були готові е, кудись свою агресію спрямувати, причому в такий найжорсткіший спосіб. Ну, ще, мабуть, могли е, до тварин застосовувати жорстокість, можливо, це було б ще більш жорстоко. Е, те, про що це може взагалі свідчити і е, як ось батькам помітити ось таку приховану агресію, бо явно вони, скоріш за все, вдома її не проявляють настільки активно. І як правильно вчинити?
Чудове так питання і акцент саме на агресії, тому що ось ця внутрішня агресія, незадоволеність, підлітковий вік – це період самовизначення, прийняття себе, свого нового тіла, оточення, можливості про себе заявити і так далі. І не всі підлітки справляються з цими емоціями, вони накопичуються, вони не знають, як правильно їх виявляти, і в результаті ця агресія накопичується, і десь вона має вибухнути, якщо вони правильно її не будуть вміти проявляти. Тобто не вміти, не коли підліток не вміє прямо сказати «я злюсь», я засмучений і так далі. Саме тому батькам, як вони можуть помічати? По-перше, дитина змінюється у поведінці, змінюється її успішність у навчанні, змінюється її тон спілкування, дитина частіше закривається в своїй кімнаті, дитина частіше підвищує голос, відповідає такими короткими фразами, так, типу, все добре, відстань, не зачіпай, скільки можна запитувати. Тобто ось такі відповіді, це, це такі дзвіночки про те, що в дитини вже накопичується агресія. І не варто забувати, підлітки теж знаходяться і живуть уже рік у стані війни. І якщо дорослі, дорослі чоловіки беруть зброю, йдуть, захищають свою країну, то підліток не знає, в нього немає такої, умовно кажучи, зброї, як відстояти цю справедливість, захистити себе, тому що вони теж в ситуації такої незахищеності певної, так? І тому так, вони психологічно готові до того, щоб знайшовся той зачинник, той, хто організував, але це вже справа, звичайно, правоохоронних органів. Але а, тільки, знаєте, така ситуація дати клич, і вони готові, тобто є ситуація вже створена, організована, де вони можуть а, щось реалізувати і якось себе проявити. Тому е, так швидко а, і масово м, почав розвиватися цей рух. Тобто для нього вже була підготовлена таке підґрунтя.
Якщо ми будемо говорити про контроль ось цей, і е, батькам, зрозуміло, потрібен він в якійсь, в якихось межах, тому що вони безпосередньо ще за підлітків, за неповнолітніх несуть без, безпосередню відповідальність, причому і кримінальну, і адміністративну можуть нести теж. Ну, ми бачили зараз із сюжету, що саме батьки е, мусять відповідати за е, вчинки своїх дітей. Як ось цей контроль зробити е, правильним? Я сподіваюся, що пані Тетяна чує мене.
Чи, чи ми втратили зв'язок?
Так, ось вже чую, чомусь пропав зв'язок.
Так.
Да.
Так, е, е, отож, е, якраз я хочу спитати ось цю про, про межу контролю. Е, як її правильно м, облаштувати для того, щоб е, на дитину не тиснути, щоб це не виглядало як якесь переслідування, е, якісь е, е, просто м, постійне розслідування, і щоб дитина почувала себе так само е, комфортно і з довірою. Як знайти ось цей баланс? І просто, і, зокрема, теж так само про е, якісь програми відстеження на телефоні, про е, те, де дитина знаходиться, чи варто таке робити, чи потрібно встановлювати там, е, що вона переглядає, е, якісь блокування, е, ще подібні речі. Як ви порадите практичні ось такі речі реалізовувати?
Так, звичайно, батьківський контроль повинен бути у тому, що дивляться діти. Ну, якщо це вже говоримо про підлітка, якому тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, то це вже не контроль, а зацікавленість. Можеш показати, що ти дивишся, що тебе цікавить, можна я подивлюся з тобою, мені теж це цікаво і так далі. Контроль підлітка має бути організований як чітко встановлені правила у сім'ї. Тобто це не коли батьки перепитують по десять разів, де ти знаходишся, скинь фото, а що ти робиш, а зараз що ти робиш. Діти тільки дратуються і більше і більше обманюють. Тому краще все-таки, щоб вдома були обговорені чіткі правила поведінки, що допустимо, що недопустимо, що карається, що заохочується. Тоді дитина чітко розуміє, за які вчинки, які покарання на неї чекають, або навпаки за позитивні вчинки, які заохочення. Також діти повинні мати чіткий розпорядок дня і чудовий контроль для підлітків – це зайняти їх максимально спортом, творчістю. Це, до речі, один із найкращих способів, щоб виразити свою агресію. Тобто в спорті і в творчості дуже гарно вивільняються накопичені емоції. Плюс дитина зайнята, вона знаходиться в середовищі, яке має певні цінності, певну культурну цінність. Якщо ми говоримо про спорт, то це дисципліна і так далі. Діти не повинні, знаєте, як кажуть, бути без ніякого заняття, без хобі, без спорту і так далі. Також важливим таким моментом є те, що підлітковий вік – це найсенситивніший період і найчутливіший до формування нових нейронних зв'язків. І все, що дитина, чим вона займається в підлітковому віці, це проявиться у дорослому віці. Якщо підліток починає палити, вживати алкоголь, наркотики, то це значно вищий шанс, що в дорослому віці ця дитина стане залежною.
Якщо дитина у підлітковому віці займається спортом, творчістю, зосереджена на навчанні, то у неї формуються навички навчатися, розвиватися, займатися саморозвитком, самовдосконаленням. Ну і, відповідно, у дорослому віці і результат буде абсолютно інший. Тому е, важливим ще про контроль є і довіру. Е, батьків – це прийняття підлітка таким, яким він є, е, з усіма його недоліками і перевагами. Е, коли, чому діти йдуть у ці е, такі субкультури? Тому що їх там приймають. У них однакові е, бажання, однакові ідеї, захоплення, і їх там приймають. Зверніть увагу, вони всі однаково практично одягнуті, так, там чорні футболки, павуки і так далі. Чому? Вони там не виділяються, вони такі, як всі, їх приймають такими. Тому важливо батькам оцей контроль спрямувати на те, щоб дізнатися, чим захоплюється дитина, і підтримати ці захоплення, щоб дитина не шукала іншого способу, ну, таких умовних розваг.
На самовираження таке. Так.